Атмосферний фронт несе в Україну дощі та похолодання. Про це попереджає відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, зміна погоди очікується вже 1 жовтня. Прийде атмосферний фронт з дощами – раз, дихати стане легше – це два. Земля нарешті вбере таку потрібну вологу – три, пилюку приб'є – чотири. Знизиться до відповідної сезону температура повітря – 5, сказала вона. Однак, за даними синоптика, це більше торкнеться західних, північних та частково центральних областей. Сьогодні ж, за її даними, по всій Україні очікується суха й тепла погода з температурою повітря плюс 23, плюс 29 градусів. У Києві також погода буде сухою та теплою аж до кінця вересня. А з початком жовтня побільшає вологи та поменшає тепла, говорить синоптик. Найближчими днями в Україні збережеться суха, тепла та сонячна погода. Протягом цього тижня у нас буде зберігатися така літня погода. Ми дійсно можемо її так називати, тому що метеорологічне літо триває, говорить синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. За її даними, вночі температура по всій країні становитиме плюс 9, плюс 14, а вдень повітря прогріватиметься до плюс 22, плюс 28 градусів, а на Прикарпатті очікується від плюс 18 до плюс 22. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.